Вітаю! Я Анастасія, і сьогодні я запрошую на екскурсію від сіверських просторів до карпатських вершин. Я самостійно організувала чотирьохденну подорож під час зимових канікул, отримала незабутні емоції та насолоду. Ділюся враженням та запрошую вас у мандрівку. Вирушаємо потягом з Чернігова і рухаємося до Києва. Далі нас зустрічає місто Рахів, що розташоване у південно-східній частині Закарпатської області, на Гуцульщині. Зупиняємося в селі Татарів Івано-Франківської області. Обрали заклад розміщення в селі Поляниця. Садиба «Затишок над Прутом» – це справжній затишок, адже знаходиться далеко від центральної дороги. Але разом з тим тут немає жодних проблем з інфраструктурою. Прибули о 8:30 годині, а заселилися в номери о 14:00. Це не стало проблемою, так як в готелі є затишний заклад харчування, де можна поласувати смаколиками та відпочити. Відпочинок у Карпатах – це не тільки красиві гори в поєднанні з катанням на лижах та сноубордах, а прогулянки по лісу на свіжому повітрі. Неподалік від села Поляниці, біля підніжжя гори Буковець, розташований гірськолижний курорт Буковель, найбільший і найсучасніший гірськолижний курорт України. Сезон катання тут може тривати з листопада до середини квітня. Під час подорожі милувалися природою та зробили багато гарних світлин. Другий день у нас почався з катання на ковзанах та тюбінгу. Тюбінгова атракція розрахована на дорослих та дітей і є абсолютно безпечною за умови дотримання правил безпеки. На третій день ми вирішили взяти квитки на підйомник, щоб насолодитися панорамою Буковелю та зробити світлини. Ось ще одна локація, де можна зробити чудові фото. Пізніше вирушили на Родельбан. Віражі та повороти надають особливу гостроту відчуттів. Атракціон дає можливість самостійно керувати швидкість санчат, які несуть вниз по схилу пасажирів. Під час подорожі здійснилася давня мрія – стрибок з вежі. Я отримала дозу екстриму на весь рік. Таких емоцій від атракціонів ми давно не відчували. Якщо будете відпочивати в Буковелі, обов'язково раджу стрибнути. Це незабутні емоції. На жаль, це був наш останній день. Вранці ми вирушаємо на потяг Татарів Київ, де з Києва на нас чекає автобус «Автолюкс», що прибуває в Чернігів на автостанцію «Голлівуд». Всім дякую за перегляд.